Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день велика кількість людей вважають, що пекла не існує. І мова не лише про невіруючих людей, а навіть про людей, які іменують себе віруючими. Тому що безліч різних направлень, деномінацій, іншими словами, різних сект, які поплюжать святе Писання, тому що Біблія закінчується такими словами, що хто додасть щось чи відніме від цієї книги, на того Бог накладе язви і прокляття, і його ім'я буде вичеркнуте з книги життя. Тому нам важливо дотримуватися істини і не вигадувати свої якісь байки. І, зокрема, вірити очевидцям, а не різним фантазерам. Ісус Христос являється очевидцем того, що пекло існує, тому що Ісус Христос був в пеклі три дня і три ночі, Він проповідував в пеклі, і Він дає нам це розуміння в Євангеліях, щоб ми могли реально оцінювати ситуацію. І, зокрема, Євангелія від Луки, шістнадцятий розділ з дев'ятнадцятого вірша, про багатого та Лазаря. Один чоловік був багатий, задягався в порфіру і вісон, і щоденно розкішно бенкетував. І був вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його з трупами вкритий, і бажав годуватися крихтами, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили, рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої, та й побачив здаля Авраама та Лазара на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай омочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам, Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А окрім цього того, поміж нами та вами велика безодня, поставлена так, що ті, хто хочуть переходити, не можуть і звідти до вас, ані переходити звідти до нас. А він відказав: отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, що й вони не прийшли на це місце страждання. Авраам же сказав: вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. І він відказав: ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хтось з мертвих до них, то покаються. Йому ж відказав Авраам: як Мойсея і пророків не слухають, то коли хтось з мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Е, тобто, е, приходить, е, по-перше, чітке усвідомлення того, що це не притча, як вважають е, деякі люди, а це реальна історія. Тому що коли Ісус говорив притчами, Він використовував різні образи. А тут є реальні люди, реальні імена. Авраам, Лазар і, до речі, багач. Багач не має імені, тому що його ім'я не записане в книгі життя. Далі чітко вказуються муки, які він, використ... які він е, іспитує в пеклі. Далі важливий момент. Сказано, що прірва знаходиться між раєм та пеклом, і ніхто не може перейти ні від, з пекла в рай, ні з рая в пекло. І всі ті ілюзії, які люди вважають реальністю, себто царство тобі небесне, чи якесь махання кадилом біля гроба, це все єресь. Тому що нам дане життя для того, щоб змінити своє життя і для того, щоб отримати небесну прописку. Також приходить розуміння того, що єдиний шлях, як казує Авраам, не потрапити в пекло, це слухати Мойсея і пророків. Іншого шляху спастись нема. А це означає, що ми маємо стати учениками Ісуса Христа і слідувати за Христом, проповідуючи Євангелія до краю землі. Іншого шляху для спасіння не існує. Далі, розуміння того, що пекло – це ще не кінець, бо сказано в книгі «Об'явлення» Івана Богослова, яке, яке откровення, до речі, це дане від самого Божого престолу. Сам Ісус Христос дає це откровення і через Івана до церков. двадцятий розділ з дванадцятого вірша. «І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга, то книга життя. І засуджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми, і дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне. Це друга смерть, озеро огняне. А хто не знайшовся написаний в книгі життя, той укинений буде в озеро огняне». Тобто чітко і ясно. Е, таким чином приходить чітке розуміння, що душа грішника після виходу з тіла, після фізичної смерті, е, спрямує в пекло. Це такий собі слідчий ізолятор до е, суда. Далі сказано, що після суда будуть відкриті всі книги, в кого чиє ім'я не буде знайдене в книгі життя, відповідно. І всі ці люди і душі цих людей будуть вкинені в озеро огняне. Багато хто говорить, що я там служу дияволу, я з дияволом договорюсь, я себе там нормально буду почувати, але важливо розуміти, що вкинені будуть усі. І диявол, і падші янголи, і душі грішників, і всі будуть вкинені на вічні муки.
е, в озеро Огняне, де сказано, що і е, червь не умирає, і полум'я не згасає. Тому будьте розумні, приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви. Ще раз повторюся, що ніякі там відспівування, ніякі там побажання «Царство тобі небесне», вони не врятують. Ніякі кадила, ніякі попи не дадуть ніякої допомоги для душі. І ніяка молитва про померлого не має ніякої сили, ніякого значення. Це все єресь. Про це говорить Біблія, про це говорить Слово Боже, про це говорить сам Бог. Тому живіть в реальності, приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб не потрапити в пекло, щоб ваша душа була спасенна і отримала небесну прописку. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.